Привіт всім, дякую, що зайшли до мене на канал. Я рада вас вітати. І сьогодні я буду готувати бісквіт у формі діаметром 28 см. Тому він у мене низенький, але він дуже пишний виходить. І це безпрограшний варіант. Для цього нам потрібно 5 яєць. Відділяємо жовтки від білків, для того, щоб їх окремо збивати. В цьому і є секрет. Якщо ви будете збивати окремо, воно не буде тяжке. А якщо ви будете жовтки і білки разом збивати, воно получиться важке. У мене міксер дуже слабкий, тому я користуюся весь час тільки цим рецептом. Це дуже чудовий рецепт, як для бісквітного торта, так і для рулетів. І ще одне саме головне, щоб жовток ні капельки не попався у білок. Акуратно відділяємо. У мене така формочка для білків, відеречко з-під сметани. Я роблю по-домашньому, по-простому. І ділюся цим з вами. Тепер беремо і збиваємо міксером наші білки до густого піку. Як я вже казала, в мене міксер дуже-дуже слабкий. Я збиваю це на п'ятій скорості, на найсильнішій, яка в мене є. Коли збиваєте, скорість можна додати, але збавляти не можна, щоб наші білки не розслаювались. Я допомагаю міксеру ще отак. Уже починає воно збиватися нормально. Час збивання дивіться по своєму міксеру. У мене яйця домашні. І ще що хотіла сказати, якщо ви візьмете форму діаметром менше, воно буде вище. У мене діаметр 28 см, через то і виходить так. Ось такого піка нам треба було досягти.
Сюди я буду трішки додавати цукру. На весь бісквіт потрібен 200 грам цукру, це стакан. Я беру десь сюди додаю, 2-3 ложки туди стакана. І просто збиваю. Я не мию вінчики, а зараз буду збивати жовтки. Жовтки висипаю весь цукор, розмішую так, поєдную, щоб мій цукор не летів по всій кухні. Я буду це збивати у цій посудині. Да, можна це зробити у ущі, було б набагато легше, але в цій миски я буду замішувати. І тут аж ці жовтки збиваю. Збиваємо їх, щоб вони побіліли, а потім, щоб стали тугіші. Щоб рисунки було прямо на цих жовтках. Збиваємо. Ось так виходить. Перезбити їх неможливо. Так що не бійтеся, збивайте. Сюди буду висипати білки. Я вже приймаю міксер і зараз будемо з'єднувати білки. А тепер сюди ж стакан просіяної муки. Обов'язково повинна бути просіяна. І будемо акуратно вимішувати. Вимішувати потрібно знизу наверх. Не спішіть. Помаленьку з'єднуємо. Знизу наверх. По-другому не потрібно це робити. Щоб наші білки не осіли, тепер беремо форму. На дно простелила бумагу і на боки. Для того, щоб боки держалися плотно, я змочила їх водою, щоб наша бумага пристала.
Змочуємо олією нашу форму, дно і трішечки тільки стінки. Багато стінки не можна, через те, щоб наш бісквіт не буде підніматися, він буде із-за жирних стінок сповзати назад. Йому не буде як чіплятися і підніматися. Висипаємо наш бісквіт сюди. Ви бачите, що в цій формі в мене самого тіста небагато. Розтягуємо отако трішечки в сторони, помаленьку тільки, для того, щоб не було верхушки, щоб воно підходило рівномірно в духовці. І ось, подивіться, мій бисквіт уже готовий. Він красивий, пишний, легесенький. Отакої товщини, бачите, там воздушний, навіть видно, що він повітряний. Такої товщини він в мене через те, що діаметр 28 см діаметр. Через то такої товщини. Якщо хочете, щоб було товстіше, беріть або більше яєць, або менший діаметр. По цьому рецепту навіть в новачків вийде з першого разу. Беріть, готуйте, ви не пошкодуєте. Ось попробуйте. Це чудовий рецепт і для рулетів бісквітних, і для торта. Це як паличка-виручалочка. Даже з моїм найслабкішим міксером, як получається. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Кому не важко, поставте пальчика вверх, підпишіться на мій канал. Вам не важко, мені буде дуже приємно. Піддержте мене. А всім бажаю мирного неба, терпіння і благополуччя. Хай Господь Бог вас оберігає. Дякую всім, хто піддержує мене. І дякую, хто зайшов до мене на канал. До наступної зустрічі. Бувайте!